Друзі, всім привіт! До вашої уваги ось такий просторий будинок загальною площею дев'яносто вісім квадратних метрів. В хаті три кімнати в житловому стані, веранда, горище, кухня. Опалення комбіноване, парове і твердопаливне. В будинку підведено електрику і каналізацію септик, до двору заведено газову магістраль. По вулиці проведено централізоване водопостачання, можливо підключити до будинка. На ділянці криниця, гараж, великий родючий город та садок з великою кількістю фруктових дерев. І різні господарчі приміщення для ведення господарства. Загальна площа земельної ділянки сорок соток. Продається дім в мальовничому та гарному селищі Березівка, Могилів-Подільського району, Вінницької області. В Березівці є дитячий садок, відділення Укрпошти і Нової пошти, кафе та продуктові магазини. До міста Могилів-Подільський тридцять два кілометри. Ціна будинка сім тисяч двісті доларів. Це оголошення власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.